Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо і про трансфери Шахтаря, і про трансфери Полісся, і трансфери інших клубів. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Бразильський Ботафого, який цікавиться Марлоном Гомесом, зробив першу пропозицію за хавбека. Як повідомляє Globo Sport, бразильці запропонували десять мільйонів євро, однак Шахтар відмовився та хоче не менше ніж п'ятнадцять мільйонів євро. Ну якщо вже такі новини пішли, що пропонують десять мільйонів, а Шахтар хоче п'ятнадцять, тобто не набагато більше, то це означає лише одне, що в разі цієї пропозиції п'ятнадцять мільйонів євро вони його продадуть. А тому це означає, що Судакова ніхто не хоче продавати зараз або влітку. Також це може означати, що вони не повністю задоволені грою Марлона Гомеса, а тому там не хочуть його тримати та чекати, як він зможе розвинутись і стати реальною заміною Судакова. А взагалі, що стосується Георгія Судакова, то я думаю, що через це він може залишитись в Шахтарі ще на два-три роки, ну а його заміною може стати, наприклад, молодий український хавбек Цуканов. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, як те, що Ел Ен Зе оголосила про свої нові трансфери, як Полісся оголосила про своїх новачків та багато іншого. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. З'явився ще один претендент на нападника Шахтаря Ласіна Траоре. Це Динамо Загреб. Як повідомляє джерело Германьяк, Динамо все ще шукає нового форварда. У шорт-листі згадуються три імені. Це Ласіна Траоре, Томаш Чванчвара з Менхенгладбаха і Вільфред Канга з Герти. Враховуючи ту кількість новин взимку про Ласіна Траоре, що він цікавий французьким клубам, там Лансу, Реймсу, він цікавий бразильському клубу Ботафого, до речі, він цікавий зараз Динамо Загреб, то виглядає це так, що його намагаються продати. Також можна сказати, що Шахтар зараз продає і Кевін Келсі точно не хоче залишатися в Україні, а це означає, що в такому разі у гірників залишиться лише Данило Сікан. Або може бути таке, що продадуть і Ласіна Траоре, і Кевіна Келсі, і знайдуть якогось просто нового нападника. Уругвайський нападник Некакси Факундо Батіста, який грає на правах оренди за Пеньяроль, таки стане гравцем Полісся. Як повідомляють місцеві джерела, гравець підпише контракт за схемою три плюс один, а Пеньяроль, в якому він мав грати на правах оренди до літа, отримає компенсацію. Також повідомляється, що він отримує втричі більшу зарплату, ніж вона в нього зараз. І це знову ж таки пояснює, наскільки важко та непросто зараз запросити легіонера до нашого чемпіонату, до нашої країни, де в нас йде війна.
А тому в нас небагато клубів, які дійсно можуть запросити якісного легіонера та вмовити його смачною зарплатою. А що стосується його ціни, то його Трансфермаркт оцінює в один і вісім мільйонів євро і думаю, що Полісся за нього заплатить десь три мільйони. А ось що стосується офіційних трансферів Полісся, то житомиряни оголосили про трансфер одразу двох легіонерів – ізраїльтянина та бразильця. двадцятип'ятирічний атакувальний півзахисник Офік Бітон перейшов із еф ка ха пе ель за двісті п'ятдесят тисяч доларів та підписав контракт на півтора роки. Може зіграти на усіх позиціях півзахисту, але більшість провів як атакуючий хавбек. В цьому сезоні провів лише сім матчів та віддав один асист. Що стосується другого новачка, то це сімнадцятирічний бразилець Гільєрме. Він приєднається до команди у лютому, коли йому виповниться вісімнадцять років. Також варто зазначити, що цей бразильський півзахисник приєднається саме до команди Полісся два і буде грати саме у другій лізі. Ну, також варто відзначити, що він буде грати на правах оренди з правом викупу, тобто не сподобається – відправлять додому, сподобається – підпишуть з ним довготривалий контракт і будуть намагатися підпускати його до основи. Хоча в цілому ця ідея з запрошенням таких маловідомих бразильців з бразильської ліги ще й в такому віці мені взагалі не подобається. Ми бачили вже Вендела, який, на мою думку, повністю провалився, ще й підвів команду в одному з матчів. Ковалівський Колос продовжує працювати на балканському ринку та може підписати албанця. Як повідомляє Маркай Ньюс, кілька європейських клубів наразі спостерігають за вінгером Влазні Кевіном Додаєм. Колос поки що проявляє найбільший інтерес до цього гравця та може зробити крок вже цього місяця. Також інтерес є з боку Андерлехта, Вейле і Сассуоло. В цьому сезоні дев'ятнадцятирічний футболіст провів двадцять один поєдинок, де забив п'ять голів та віддав два асисти. Звичайно, після того, як заграли там три-чотири гравці в чемпіонаті України з Косово та Албанії, всі побігли одразу шукати там ще талантів. Багато хто в коментарях сміється з цього, що ми знаходимо собі нових гравців лише там, в Косово та Албанії. Але я не бачу в цьому нічого поганого, тому що, як мінімум, є непогані приклади, Яшарі, Салігу та інші. А по-друге, це те, що ну, ми не можемо вибирати зараз, коли не всі гравці хочуть їхати до нас. Якщо ці хочуть, то чому б ні? До речі, про цю новину я трошки раніше розповів у себе в телеграм-каналі, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Черкаський ел ен зе офіційно оголосив про підписання двох півзахисників. За інформацією Трансфермаркт, з Богданом Кушніренко підписано контракт на півтора роки, а з В'ячеславом Танковським до літа цього року.
В цілому, можливо, це виглядає як якесь перенасичення центру півзахисту, але варто нагадати, що перед цим клуб залишив Арад Бар, який пішов на правах оренди грати на батьківщину до Ізраїлю, а також завершило оренду з Матеєм Ангеловим. Тому таким чином маємо два на два, а також клуб може залишити ключовий гравець Мухарем Яшарі. Ну, звичайно, якщо Ласк зробить саме ту пропозицію, яка задовольнить Л Н З. До речі, в ЗМІ повідомляється, що начебто Роман Григорчук зацікавлений, щоб в нього був такий нападник, як Назарій Русин, який зараз грає в чемпіоншипи у клубі Сандерленд. Він там майже не виходить, а якщо виходить на п'ять хвилин, то для нього це взагалі розкіш. Але щось я сумніваюся, що він захоче повертатися після Англії до чемпіонату України. Йому б, напевно, було б краще прийти кудись там в першу лігу, що є третім дивізіоном Англії, але точно не повертатися додому. Львівські Карпати оголосили про перший зимовий трансфер. Ним став Тимур Стецьков. В цілому про цей трансфер було відомо, напевно, ще з осени, коли почалися проблеми його в Кривбасі. Тоді були чутки, що начебто ним зацікавлені Карпати. Як бачимо, так воно і сталося. Також повідомляється, що Кривбас за Стецькова отримав півмільйона доларів, але що стосується трансферів Карпат, де вони витрачають гроші на захисників, то це ще не все. Бо повідомляється, що вони хочуть викупити контракт свого захисника Педрозу за півтора мільйона доларів. Про це повідомляє Віктор Вацко. Ну, якщо таке дійсно станеться, то це буде суттєве підсилення для Карпат, і на позиції центр захисту в них зараз буде три рівноцінних захисники – це Педрозу, Стецьков та Бабогло. Хоча, враховуючи, що десь рік тому було багато чуток, що Бабогло цікавий багатьом закордонним клубам, то не виключно, що влітку його продадуть, ну а Стецьков з Педрозу будуть основними захисниками. Український універсальний гравець Арсеналу Олександр Зінченко отримав несподіваний варіант продовження кар'єри. Турецький Фенербахче готується зробити пропозицію щодо трансферу у розмірі тридцяти п'яти мільйонів євро. Повідомляється, що інший претендент, міланський Інтер, вже розпочав переговори з канонірами. Взагалі турецьким джерелам слабо віриться і навряд чи Фенербахче буде платити саме таку суму за Зінченко. А взагалі, що стосується Олександра, то зрозуміло, що потрібно кудись переходити, йому двадцять вісім років, ну а в такому віці ти просто зобов'язаний регулярно грати. Якщо він продовжить не грати за Арсенал, то він дуже сильно скатиться по рівню, і якщо потім буде змінювати клуб, то придеться ще більше опускатися в рівні. Ну а зараз хоча б можна перейти в якусь Італію або Ла Лігу, де не такий швидкий футбол і не потрібно приймати дуже швидких рішень, де йому буде більш зручніше. Хоча також треба розуміти, що не всі клуби світу захочуть платити за Зінченка приблизно двадцять мільйонів. Ну, можливо, Інтер захоче. Тобто зможуть та захочуть заплатити лише якісь топ-клуби своїх країн. До речі, напишіть і ви в коментарях, в якому клубі ви хотіли бачити Олександра Зінченка та чому.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!